Вихід із тіні.
Друзі, я вітаю вас на першому YouTube випуску цього року. Мене звати Фаїна, і це канал про бізнес, масштабування, нетворкінг, гроші та енергію. А сьогодні ми з вами поговоримо про цілі, про плани, про цілі, які збуваються та не збуваються. Тут я підготувала вам декілька інсайтів, коли я робила аналіз своїх цілей за останні п'ять років. Перше, це зрозуміло, що за п'ять років в мене вироботався новий підхід до цілей. Кожного року я проводжу ну, весь грудень у моменті, коли я ставлю цілі, я аналізую рік і планую те, що я хочу. І це дуже змінювалось кожного разу, і кожного разу я передавала знання, е, ну, ми робили з кимось, ми робили майстермайнди, я робила продукти. Е, в двадцять четвертому році я зробила марафон, в двадцять п'ятому, от зараз, да, теж ми проводимо якісь активності, і я зрозуміла, що на момент зараз, на двадцять п'ятий рік, я поєднала у своїх знаннях там колесо балансу, місія, цінності, оці всі історії до цілей, і ще поєднала звички. Бо коли я пройшла курс по ен ел пі і скомпонувала це з цілями, то зрозуміла, чому ж цілі не виходять. Бо є певні цілі, які знаходяться у конфлікті з іншими цілями, і тому вони не можуть разом збутися і не збуваються аж ніяк. А, тому є в кожного з нас цілі, які не вийшли. А, ну, по-перше, а, коли я проаналізувала всі свої п'ять блокнотів з дві тисячі двадцятого року, що я там писала, про що там було, я зрозуміла, що перший інсайт в мене був, коли я більше хочу, я більше отримую. Що це означає? Я провела конверсію всіх дрім-лістів от ті роки, коли я щось мріяла і, і що з них збувалося. І у той рік, коли я там намріяла двадцять п'ять мрій, збулось там сім. Коли я намріяла сорок вісім, тільки там збулось там условно двадцять. Потім я намріяла сто, збулось там ну, десь сорок. Але коли я намріяла сто тридцять, я там писала, помню, листи, збулось аж шістдесят. Тому я розуміла, що є певна конверсія, бо деякі цілі становляться неактуальними, деякі цілі, ну, вони завеликі за рік. Ось, і стосовно цього, я на, на, ну, вам рекомендувала би записувати якомога більше мрій. Ну, цілі, зрозуміло, що менше, але якомога більше мрій. Бо це реально надихаюча така історія, і ми не знаємо ніколи, що воно збудеться через рік, через два роки, через таке все історія. Але якщо воно є в полі, ви, ви про нього думаєте, то класно його проявити. Ось такий момент. Тому мій перший інсайт – хотіти більше отримати.
Другий інсайт – це мати чіткий фокус, прям постійно в це топити. Що маю на увазі чіткий фокус? Ну, по-перше, в мене вже п'ять останніх років є фокус року. Що таке фокус року? Це якесь там слово, яке я згадую, про що цей рік. І коли в мене взагалі з'явився фокус року, все змінилося. Я навіть писала пости в інстаграмі про це, що, ну, типу, що це дуже впливає, бо кожного дня встаю, думаю, так, мій рік зараз про що, про що, про що? Ну, типу, так от натренувати мозк, що він почав шукати можливості у цій сфері і так далі. От слово мого року, ну, у двадцять четвертому році це була медійність. І я розуміла, так, я щось повинна робити, щоб це прокачувало мою медійність. Там було нове навчання я робила, потім я знімалась в шоу, знімалась, просто була присутня на шоу, потім писала сценарій для шоу, це все стосовно телебачення, випустила трек, написала пісню, написала текст до пісні, знайшла аранжування, це все про медійність. Там зібрала театр, збирала івенти, збирала бізнес-клуби з нуля, там не один. І це все реально про медійність, і це реально допомагало з моєю ціллю, з моїм фокусом. А був рік, коли я поставила ціль виглядати класно на фото, схуднути на десять кілограмів. Цей рік я реально зрозуміла, що е, слово року – це тіло. І всі мої історії, там правильне харчування, збалансоване питання, там позбування стресу, масажі, е, спорт, вони були спрямовані на те, щоб досягти цієї мети. То я що, що кажу, є основна, головна ціль, до якої ви йдете, а інші вони допомагають. Тобто є основна, типу, якщо взяти це круг, і інші цілі, там головні, теж головні, але, типу, второстепенні, вони допомагають, щоб ця ціль збулася. Наприклад, в мене була ціль, типу, схуднути на десять кілограмів. Це був дві тисячі двадцятий рік. Але в мене були відносини. І у відносинах була цінність, що мене кормили, там, ми разом їли, а я вже не могла їсти, бо це суперечило моєї цілі. І як це може звучати весело чи не дуже, але ми розійшлися цього, того року, бо ми звикли, ну, проводити час по одному, але це суперечило моїй цілі, і людина просто шукала, де вона може восповнити це з іншою людиною. І це цілком нормально, бо моє, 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 мій фокус був здоров'я тіла, а не, типу, відносини. Але якщо були е, відносини в здоровому тілі, це була б інша історія. Ну, про це ми говоримо на, багато на моєму інтенсиві «Шанс», на якому ми вчимося покроково, детально ставити цілі, посилання буде у шапці профілю, тож не зволікайте і спробуйте приєднатися до нас. Це реально дуже легко, дев'ять кроків, дев'ять відеоуроків, де я розповідаю, як аналізувати рік, як ставити цілі, як робити так, щоб цілі з друг другом не конфліктували. І саме основне, що я зробила, такий великий подарунок, це записала такий урок на тридцять хвилин, Як економити час, мої лайфхаки, бо я та людина, яка встигає все, я делегую класно. І там от всі про мої лайфхаки, вони взагалі не очевидні, але мені, мені підсвітили, ну, для мене вони очевидні, для інших ні. І мені, мені підсвітили, що це реально важливо про це сказати. І я записала якраз дев'ятий крок про такі важливі а, лайфхаки стосовно часу. Тобто другий пункт, ще повторю, це мати фокус на тому, що хочеться, більш всього. Третій пункт – це, а, це те, що треба ціль розбити так, щоб вона була на рівні звичок. Тобто йти до цілі і запитувати себе кожного дня, що я можу ще зробити, щоб цього досягти. Або що я можу робити кожного дня, щоб туди прийти. Оці маленькі, маленькі, послідовні, маленькі дії. Багато про це в книгі, навіть ціла глава була про маленькі кроки. А маленькі кроки – це реально диво. Бо якщо ми хочемо з'їсти слона, нам здається, що це неможливо. Але це можливо тільки по частинам. Тому ріжемо слона і, якщо вам треба, запіхаємо його у рота. Але це не обов'язково. Ось, ще, що я зрозуміла, написала вам, щоб передати, це те, що коли є намір, все одно ви будете цю звичку робити. Тобто, да, я кажу, що розбійте свої цілі на звички. Умовно кажучи, що таке ціль вести блог? Це викладати кожного дня сторіс, це викладати рілс, це писати текст для поста, робити фотосесії. Ну, типу, робити фотоконтент, текстовий контент, відеоконтент, ну і, типу, якісь розмови для сторіса. Ну, можна ще, якщо ви телеграм-канал ведете, ще аудіоконтент. Ось, тобто вести блог можна розбити, не вести блог, я кудись почну, а прямо так по задачах, які а, стоять перед вами. І це цілком нормально. І приклад. Тобто, коли я хотіла зібрати театр, у мене була ціль чітка. Я роблю sold out в театрі. В театрі сто дев'яносто шість місць, і я хочу, щоб кожне крісло було розпродано, зайнято там і так далі. У мене був sold out. Отака була ціль. <laughs> Тому, якщо хтось не прийшов, все одно це місце було зайнято. Ось, і я собі е, розумію, що я хочу робити кундаліні на цю ціль, бо для мене це реально важливо. Е, я кундаліні майстер. На цьому ютуб-каналі ви можете знайти е, практику кундаліні, там будуть якісь дуже легкі вправи, які безпечні, які кожен з вас може повторити, там все пояснено, там є мантри, можете теж повторити. Бо кундаліні – це така йога, яка фокусує, ну, типу, є енергія, вона приходить кожного дня нам, але е, кундаліні – це йога воїнів, да? Вони, типу, придумали, щоб фокусувати свою енергію в якомусь, типу, реально наміру. Тому рекомендую цю йогу робити на намір. Я вас не <clears throat> зараз не ангажую, не заставляю робити йогу, але можна спробувати, якщо не цікаво, окей. Ось, я кажу просто про звичку. У мене була, я прив'язала звичку робити йогу, не, типу, не, не відказатися, условно, від алкоголю, щоб це отримати, а робити щось, щоб це вийшло. І це прикольно, це от про жіночу енергію, не там аскези, бо аскези класно працюють, але це більш чоловіча історія. Е, робити йогу, щоб досягти цього результату. І я робила кундаліні кожного дня.
Бо я розуміла, що це мій намір, він справжній. Але були дні, коли я дуже хотіла пропустити, коли в мене боліла спина, коли я вже замахалась. Коротше, оця вся історія. Але я, я коротше, декілька днів з тих там, я робила, мені здається, двадцять днів чи тридцять, щось таке. Я робила лежачи, я просто <laughs> лежала і робила ці кундаліні. І я, бо я розуміла, що, блін, я не можу цього не зробити. Я була в гостях у якогось е, друга, я робила кундаліні. Я говорю, sorry, я говорю, мені потрібна кундаліні. Я була у подруги, я відходила на диван і робила свою кундаліні. Я була в іншому місці, я була в потягу. Мені було байдуже, я робила, сідала кундаліні. І для мене це був такий сигнал. Для мене взагалі кундаліні йога – це така історія, де я реально всесвіту кажу, я це хочу. І я кожного дня роблячи це вправу, це не легкі вправи. Це може казатися, що там не буде там якихось переворотів, штангів. Ну реально, вправи кундаліні дуже важко робити, дуже важко. І я реально пишаюсь тими людьми і їх дисципліною, які роблять от там сто днів подряд, два роки подряд кундаліні, бо я, типу, от, ну, спринтами тільки можу е, рухатись, ну, вважаючи кундаліні. У мене є намір, я на нього, ну, фігачу, і я, типу, роблю цю історію. Далі, що хочу зауважити, що було класним важелем цього року – ментальне здоров'я. Я прям приділила цьому дуже велику увагу. Да, я багато працюю, там шість годин я працюю точно вночі, ну, типу, десь з сьому по там ніч. Я працюю над своїми проектами, ну, бо в мене багато інтелектуальної роботи, треба щось оформити, там, треба щось подивитися, конкурентів, проаналізувати, багато нових знань було, але я приділяла увагу кожного тижня ментальне здоров'я. Що це було? Психолог. Легально можна поговорити про свої проблеми, пожалітися і тебе вернуть назад до своїх цінностей. Дуже рекомендую знайти свого майстра. Коуч. Коуч, з ним займалася я десь півроку. Це був Діма. Діма, якщо дивишся, привіт, я тебе дуже пишаюсь. А він мене скерував, щоб більш заспокоїти, бо я хотіла все і зразу. Кажу, блін, де мій мільйон підписників, де ми то, все, чому всі ведуть вісім каналів, а я не веду. І він мені каже, Фаїна, я знаю, що маленькі кроки, але він мене в моменті казав, типу, дивись, так не спрацює, ти так хочеш, але так не буде, так не спрацює. І він таку функцію зіграв в моєму житті, як заспокоєння мене, ну, бо це такий коуч був. Е, мені здається, що бізнес-коуч може а, дисципліні більш навчає, але в мене був коуч, який фокусував мене на тому, що давай рухатись, але поступово. Тобто він мої амбіції трохи заспокоїв. Я така, все, ікс сто, двіжимося. І мені це дуже допомогло. Також коуч мені допоміг а, розставити, ну, оці от моменти з клієнтами, коли ти починаєш one-to-one працювати з дуже віп-клієнтами, є багато, коротше, таких от історій не дуже зручних там. Коли ти, ти працюєш з главою холдинга якогось, а вона, типу, забула про тебе, бо вона, типу, ну, не прийшла на зустріч, і ти не можеш їй нахаміть, і нахаміть, там, заткнути її за пояс. Ти не можеш їй сказати, вона тебе старша там в два-три рази. Ти тупо мовчиш. Але це мовчання – це агресія для мене, бо я як спеціаліст знаю, що я їм потрібна, вони ж мені платять гроші, але оця неповага до мого часу, перші півроку, типу, я над нею працювала дуже.
Зараз легше, зараз класно, я розумію, як зі мною можна поводитися, як, як ні, але цей ад цей треба було пройти. І в моменті я дуже там була агресивна, ну, на цю всю ситуацію. Але це досвід, який мені допоміг пройти, тому що в мене було психолог, коуч в парі, типу, і я з ними консультувалася. Да, це в моменті було раз на тиждень психолог, раз на тиждень коуч. Потім я зрозуміла, що мені коуча вже раз на тиждень забагато, я зробила раз на два тижні, але я от зараз аналізувала всі записи, бо по кожному сеансу я веду записи, записи своїх інсайтів, щоб потім можна до них було повернутися і щось ще інсайтнутись. Ось, а потім медитації кожного ро-, кожний день в минулому року, і цього також, це для мене гігієна. Я робила зранку і з вечора медитацію. А, ну, і на якийсь намір я ставила, це була медитація, була зі звуком, е, була з голосом. Е, я люблю медитації, які мені щось в голову, якісь нові думки додають. Ось, я от таке от дуже люблю, і я це робила двічі на день. Потім розстановки. Е, розстановки це не для всіх, це такий, ну, незвичний спосіб пізнання, але це пропрацювання своїх глибинних затиків, які я, ну, я собі спланувала на минулий рік робити їх раз на місяць, по факту я робила їх менше, я зробила десь вісім з дванадцяти, але це було дуже-дуже-дуже потужно. А, багато в мене розстановочних процесів було про медійність, тому що і тема року була медійність. То бачите, як зручно робити тему року. Бо коли ти робиш тему року, в тебе нема, типу, і нема жодного, типу, як, ну ти не фокусуєшся, блін, а що мені зробити з розстановкою? Ну в мене ж, типу, запит медійність, я в цю ціль б'ю, йду маленькими кроками. Що мені розбирати медійність? Ну от, і ми розбирали різні затори, медійність, там, чи де аудиторія, як реклама, як то, як все, крутили з різних сторон. Крутили клі-, клієнтів, наші відносини з ними. Ось. А ще прикольний інструмент чаші, саундхілінг, як в театрі я проводила навіть саундхілінг. Ви можете також знайти на моєму YouTube-каналі, там є безкоштовний доступ до балійського сеансу з чаш, який я вам записала на Балі свого вчителя. Я знайшла свого вчителя в Києві, це жінка, вона дуже класно проводить чаші. Я десь до весни ходила в групові сесії, потім я почала ходити індивідуально до неї. Ну, я намагалася раз на тиждень, але по факту і в мене, і в неї виходило двічі на місяць. Це дуже класно, мене це дуже наповнює, мене це чистить від зайвого якогось бруду, е, зайвих думок. От, тому я тут записала, що ментальне здоров'я — це були чаші також. Тобто психолог, медитації, коуч, розстановки, чаші. П'ять таких елементів. Психолог був кожного тижня, медитації були кожного тижня, все інше ситуативно, але вони мені дуже допомагали. От, бо, бо я як людина, яка постійно досліджує себе, яка працює з великою кількістю людей, потребую в тому, щоб отак от підтримати своє ментальне здоров'я. Друге, е, інше, над чим я працювала дуже багато в терапії, в коучингу, це були особисті кордони.
Чому це важливо? Хочу розказати свій інсайт, бо чим більше ти йдеш в розширення, тим більше росте негатив, типу тиск, будь-який тиск, позитивний, негативний, але він росте. На жаль, життя – це не рожеві слони, тож особисті кордони – це те, над що, над чим потрібно працювати. І коли я почала вже над своїми кордонами працювати, я зрозуміла, як порушують кордони інших. Ну і вже якась моя подруга каже, блін, вона мені написала, що я там якось не так зі своїм е- сином виховую. Я говорю, блін, а її питали? Не питали, не кажи. Ну оці всі питання, це особисті кордони, я їх досліджувала дуже багато з психологами, з коучами, з книгами, з курсами. І всім говорю, якщо ви якось себе незручно почуваєте в якоїсь компанії чи щось таке, треба працювати з особистими кордонами. Бо коли їх порушують, ви, ну, втрачаєте себе в один день. І невоз-, не, неможливо йти в розширення, в блогерство, в медійність, якщо вони не пропрацьовані, якщо вони прозорі, якщо ви е, впитуєте як губка, як губчаті особисті кордони, кордони інших. Про це я розказую на великому курсі «Вихід з тіні». Там навіть є заняття про ці особисті кордони, як їх вистраювати, як протистояти маніпуляціям. Там цілий модуль, я його назвала «Активація змін», ну, типу, бо це активує реально зміни. Ось, і там можна буде це все подивитися. А мої клієнти дуже впливові. Це реально люкс-сегмент, і вони постійно будуть намагатися мене прогнути. Це нормально, я їх дуже люблю, але так, просто це інші люди. <laughs> Це люди, які вже, е, ну, якщо брати квадрант денежного потоку, то є, типу, раби, работники на роботі, потім є підприємці, потім є там більш великі підприємці, але потім є, є, йде бізнес та інвестори. І якщо брати, що раби, работники – це дев'яносто п'ять відсотків чи дев'яносто, десять відсотків це підприємці, все одно мало. І тільки п'ять, ну я приблизно кажу, тільки п'ять – це інвестори та бізнесмени. Так ось, коли я працюю з цими п'ять, мені треба реально, ну, вміти чітко обговорювати, що я хочу, що я потребую, які гроші я за це беру і що туди входить. Тобто бути максимально чітким, бо мене, якщо я цього не зроблю, і вам, якщо ви працюєте з клієнтами, які е, десь краще за вас, то треба відстоювати свої кордони, бо вони будуть вас прогибати. І це не значить, що вони плохі, погані, це значить просто тільки, що вони інші люди, і реально є чому в них навчатися. Так, ну що, е... а, ще одне питання таке дуже прикольне було, воно виникало періодично протягом року для мене записала, це відданість. Тут питання, чи готові інші люди включатись та допомагати так само, як я?
А як каже мій психолог, відданість – це уязвімість, це слабкість. Тобто це інші люди, які більш потужні, ніж ви, можуть зчитувати як слабкість. І тут питання, чи будуть ці люди робити те ж саме, що робите для них ви, бо ви розумієте, що так потрібно робити, коли це треба буде вам. І тут була така історія, в мене є подруга, ми з нею дуже багато спілкуємося, може ви бачили багато разів її в сторіс. Але одного разу в мене зламалося авто. Вона не зламалася, вона просто розрядилась батарейка для ключа зажигання, і машина не заводилась. Я їй дзвоню, кажу, блін, можеш мене, будь ласка, відвезти на заправку, мені потрібно підібрати батарейку, типу, у мене машина не працює. Вона каже, ні, блін, я тільки прийшла домой, типу, ні. Ну, я розумію, що ладно, ні, так ні. Але я зрозуміла, що я б на її місці те, точно би включилась. Я би не казала ні, я б запитала, що случилось, ну така історія. Е, і тут просто про то, що ви віддаєте, щоб у вас не було якісь, якихось надочікувань іншими людьми, що вони щось вам повинні. Ви просто можете там легко це перевірити, да? Ви там допомагаєте, активно включаєтесь іншим, потім просто щось взамін, просто щоб подивитися, а яка буде зворотній зв'язок. Навіть, може, вам нічого не потрібно, але просто подивіться, чи можеш ти на цю людину в цих рамках е- розраховувати, чи ні. Бо це реально по ілюзіям дуже так чистить нормально. І потім ти розумієш, ну раз ні, ну навіщо мені віддавати себе там до кінця, якщо інша людина буде віддавати палець, от, ну, не па, мізинець буде віддавати, а ти такого готов всю руку віддати. Оце така теж історія дуже цікава. <clears throat> А відео було про, про новогодні, про плани, про цілі. Тож сподіваюся, що вам було корисно. Я нагадую, що в нас зараз є інтенсив, він коштує всього лиш сімсот гривнів, який можна купити. Доступ до нього буде назавжди. Там є, є також пакети з куратором, є пакети зі мною, де ми разом три години стратегічно розбираємо ваш рік, ваші цілі і приходимо до якогось, до якоїсь мети. Ось, тому запрошую вас. Посилання буде під цим відео. Це дуже цікава робота і неважливо, ви зробили її в грудні чи в січні, її ніколи не пізно робити, бо це реально важливо. І ціль треба коригувати, це теж важливо. Але це був просто інсайт не, не минулого року, а два роки тому, тому ось така історія. Ціль треба коригувати, ціль треба аналізувати, треба її переглядати, це реально зекономить ваш час. Тож чекаю вас на інтенсиві по цілям. З вами була Фаїна. До наступної зустрічі на наступному тижні.
Вихід із тіні.